Виконуємо номер 806 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює 10 дециметрів, а бічна сторона 8 дециметрів. Це перше завдання. Завдання друге. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 40 см, а його основа 18 см. Знайди бічну сторону трикутника. Приступаємо до виконання першого завдання. В умові задачі сказано, що у нас периметр рівнобедреного трикутника. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. До того ж, ці сторони називають бічними сторонами трикутника. Нам відомо, що бічна сторона 8 дециметрів. Отже, знайдемо периметр рівнобедреного трикутника. Для цього основа 10 дециметрів і додаємо дві бічні сторони, одна 8 дециметрів і друга 8 дециметрів. 10 додати 16 буде 26 дециметрів. Ми знайшли периметр рівнобедреного трикутника, у якого основа 10 дециметрів, а бічна сторона 8 дециметрів. Запишемо відповідь. Відповідь 26 дециметрів. Задача друга. Нам тепер відомо периметр рівнобедреного трикутника, він 40 см і є основа 18 см. Знайдемо бічну сторону трикутника. Бічні сторони трикутника рівнобедреного рівні, тому від периметра віднімемо основу 18 см, 40 відняти 18 у нас буде 22 сантиметри. І пояснюємо, це сума двох бічних сторін рівнобедреного трикутника. У рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні. Отже, 22 поділимо на 2 і ми знайдемо кожну із сторін. 11 см – це бічна сторона трикутника.
Записуємо відповідь. 11 сантиметрів. Номер 806 виконано.